Близько дві з половиною сотні юних дзюдоїстів змагались за першість на чемпіонаті Луцька, який відбувся в останні вихідні жовтня у спортивному комплексі «Динамо-Прайд». У змаганнях взяли участь юнаки та дівчата двох вікових категорій – десяти-дванадцяти та тринадцяти-чотирнадцяти років. За сутичками юних спортсменів спостерігала Ольга Яцюк.
двадцять восьмого жовтня у світі відзначають День дзюдо. До спортивного свята Федерація дзюдо Луцька влаштувала змагання для юних спортсменів, більшість з яких нещодавно розпочали свої заняття у цьому спорті. Майже три десятки дзюдоїстів приїхали випробувати свої сили з Рівненської територіальної громади.
Ми приїхали із Волинських Смолярів, нас двадцять вісім чоловік. Дзюдо я займаюся недовго, майже рік. Я вже маю одну перемогу, вона мені далась дуже складно, але я задоволена результатом.
Близько двісті п'ятдесят спортсменів з Волинської та Рівненської областей взяли участь у відкритому чемпіонаті Луцька. За останні два роки обласна дитячо-юнацька спортивна школа з видів боротьби майже втричі розширила тренувальну базу для занять дітей в різних регіонах Волині. Тому тепер хороша конкуренція між спортсменами.
На цьому татамі будуть змагатися представники Волинської та Рівненської області. Це понад двісті учасників п'ятнадцяти населених пунктів. Якщо брати Волинську область, у нас, ну, завжди давнім лідером був Любомель, Любомельська Д Ю С Ш. Останнім часом підтягнулося місто Lutsk. Надіюсь, що сьогодні ми побачимо гарну конкуренцію на, на нашому татамі.
За вагому підтримку у цей непростий час дитячого спорту, сприяння в організації змагань Віталій Терешкевич вручив подяки Департаменту молоді та спорту Луцької міської ради та фонду Ігоря Палиці «Тільки разом».
Дуже приємно бачити понад двісті учасників на даних змаганнях. Захоплюємося нашими дітьми, які, незважаючи на тривоги, незважаючи на таку складну ситуацію в нашій країні, продовжують свої тренування. Дякуємо їхнім тренерам, їхнім батькам за те, що розвивають дітей, намагаються зробити їхнє життя краще.
Першими змагальну боротьбу за медалі розпочали наймолодші спортсмени. Чудову як фізичну форму, так і технічну підготовку показала вихованка Луцької дитячо-юнацької спортивної школи номер два Наталія Воробйова. Вигравши усі три поєдинки, дівчинка дійшла до фіналу, де зуміла перемогти і четверту суперницю.
Саме остання сутичка, четверта, вона була мені важка, але я все одно виграла перше місце, бо я дуже хотіла стати переможницею моєї категорії. Сьогодні такий час, що дівчатка мусять себе вміти захищати.
Паралельно з дівчатами на сусідньому татамі тривали не менш запеклі поєдинки хлопців. Тут конкуренція в групі була ще більшою. І до фіналу, звісно, доходили найсильніші. Звання чемпіона у ваговій категорії тридцять п'ять кілограмів серед юнаків дві тисячі одинадцятого-дванадцятого років народження визначали лучанин Володимир Янчук зі спортивної школи «Колос» та Юрій Шлапа із Любомля. І в досить напруженій боротьбі перемогу здобув Юрій Шлапа.
Я тут не перший раз. Відборовся чотири поєдинки, всі були по-своєму, по-своєму сложні. Але саме найскладніша була остання. Там був суперник з Луцьку, і я виграв його з Отхвата. І я радий, що я здобув першу перемогу для нашої команди.
Продовж дня тривали сутички в різних вікових групах, де діти, не дивлячись на юний вік, демонстрували хорошу техніку використання прийомів дзюдо, стійкість, силу і характер в боротьбі за перемогу. За результатами особистих виступів лідерство у командному заліку здобули дзюдоїсти з Любомля. Друге місце посіла команда з Рівного, а бронзовими призерами стали вихованці дитячо-юнацької спортивної школи «Колос». Ольга Яцюк для новин на часі.